Привіт усім пет-батькам та їхнім звіромалюкам. Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Руді, і у цьому відео ми представляємо новенькі переноски для улюбленців від бренду Stefanplast. Поїхали! Сучасні умови вимагають широкого функціоналу переносок. Це і зручність та безпека для тваринок, хороша вентиляція, додаткові засоби для кріплення переносок в автомобілях тощо. Саме тому бренд Stefanplast подбав про усе це і створив відповідні види. Їхня особливість та ергономічність у тому, що додатково до них можна прикріпити колеса та ремені для більшої зручності перевезення звірят. Тож давайте розглянемо різні варіанти детальніше. Переноска для перевезення в руках, авто та будь-якому іншому транспорті. Для цього вона має спеціальні отвори для фіксації паском безпеки на сидінні в автомобілі, а також оснащена і зручною ручкою. Ви можете обрати варіант із пластиковими для більш спокійних тварин або із міцнішими металевими дверцятами. На дно самої переноски додатково можна постелити гігієнічну пелюшку, але матеріал виробу цілком придатний і для миття гарячою водою і застосуванням мийних засобів. Наступна – це переноска з верхніми дверцятами. Варіант за принципом кошика. Дверцята відкриваються вгорі, а не збоку, що для деяких пет-батьків може виявитися зручнішим. Така переноска підійде як для гавчиків і нявчиків, так і для гризунів, кроликів, тхорів та навіть птахів. А ще модель укомплектована плечовим ременем, але традиційно оснащена і міцною пластиковою ручкою. І є доступні варіанти міні та міді для більших улюбленців. Варіант для авіаподорожей. Така модель має спеціальний замок, що відповідає вимогам Міжнародної асоціації авіаперевізників. Цією переноскою ви зможете подорожувати із хвостатиком по всьому світу, адже звичайна переноска може не пройти контроль в аеропорту. Але обов'язково уточнити додаткові умови перевезення тварин у вашого авіаперевізника, адже зустрічаються окремі вимоги щодо додаткових аксесуарів, медичних довідок тощо. А приємним бонусом до переноски стане пластикова поїлка в комплекті. Додатково для переносок можна придбати колеса. Вони зручно обертаються навколо своєї осі та значно спрощують перевезення більших за розміром переносок. Проте переконайтеся, що колеса відповідні до обраної моделі. Обирайте бажаний варіант на нашому сайті або в додатку Pethouse. Ми з Руді бажаємо вам незабутніх, а головне безпечних і комфортних подорожей та поїздок. А щоб точно бути в курсі усіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та підписуйтесь на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!